Усіх вітаю на своєму каналі, і сьогодні ми з вами зв'яжемо такого милого маленького кактуса. По суті, він в'яжеться дуже швидко, дуже легко, і навіть якщо ви новачок, ви з легкістю справитеся з цим завданням. Використовую я, як завжди, джинс в своїй роботі, це моя улюблена пряжа. В'яжу я хрестиком, колір я взяла, якщо не помиляюся, сімдесятий, зелений я вам не скажу. Там дуже багато, я не пам'ятаю, який у мене, або п'ятдесят третій. Ну, не буду обманювати, колір я не знаю. А вставати подивитися мені важко, бо я в іншій кімнаті закрилася від своїх дітей. Починаємо все дуже стандартно. Набираємо вісім стовпчиків без накиду в кільце амігурумі. Я в'яжу спосіб хрестики. Набираємо вісім стовпчиків без накиду. Я ще обов'язково пропишу текстом, тому тут буде трішки зависати тишина, коли буде повторюватися багато однакового, ну, але щоб ви знали. Стягуємо. Стягуємо міцно, не боїмося, дирочки не повинно бути, тому старайтеся затягнути. Якщо у вас затяжка не виходить, тобто нитка не скользить, значить щось зв'язали не так. Розплутуємо і в'яжемо ще раз. Зараз будемо набирати в кожну петлю по дві прибавки, тобто один, два в одну, три, чотири в другу і так до кінця. В підсумку у нас має вийти шістнадцять стовпчиків без накиду, тобто подвоєна сума від восьми. Нагадую, що я пропишу це під відео, тобто на текст, на відео накладати я не буду, прописано буде все під ним. Для зручності, для тих, хто дивиться і іноді забуває, щоб не було оцих перемоток туди-сюди, паузу нажимати, забула, скільки там петель, а треба вернутися. А так для зручності я просто пропишу текстом під низом. Так як тексту буде мало, тому що тут деталі, по суті, в'яжуться майже всі однаково, немає сенсу писати так на відео. Набираємо прибавки, як я вже казала. Тобто у нас має вийти вісім плюс вісім, шістнадцять стовпчиків без накиду. Далі ми будемо в'язати прибавку через одну, тобто у нас має вийти, я вже забула, скільки у нас має вийти, двадцять чотири, потім у нас вийде тридцять два, і в підсумку у нас вийде сорок. В'язати ми будемо до сорока стовпчиків без накиду.
В підсумку у вас має вийти п'ять рядочків. Тобто дно, е, от основа нашого горщика буде мати п'ять рядочків. Продовжуємо в'язати, щось я дуже довго в'яжу, і в'яжу, і знову в'яжу. Ну, нічого. Музику накладати я теж не буду, бо вона мене дратує, я не знаю, як вас. Тому краще послухайте мене. Нагадую, що в'язимо ми не з шести, а з восьми. Чому з восьми? Тому що з восьми виходить рівніше коло. Не випукле, а іменно таке рівненьке. Як бачите, я от дов'язала наших п'ять рядочків. Е, основа вийшла не опукла, бо коли в'яжете, е, знаєте, є така, є такий момент, що чим з меншого ви починаєте от з трьох, шістьох, тим гостріший от верх, верхушка оця. Тому я почала з восьми, щоб вона була плоскою. Зараз ми будемо піднімати стінки нашого горщика, тобто ми в'яжемо за задню петлю, півпетлю, сорок стовпчиків без накиду. Тобто піднімаємо нашу стінку. Наступний момент я тут не показувала, але в подальшому я буду старатися показати такі відео. Тобто відео, де ми будемо піднімати стінки способом підняття ряду, щоб ряди йшли не по колу, а кожен ряд йшов якби паралельно один одному. Мені дуже подобається цей спосіб. У нас дуже мало хто ним в'яже, якщо чесно. Здебільшого всі звикли по колу, але мені от подобається, я слідкую іноді за відео китайських майстринь японських, і вони в'яжуть саме підняттям ряду. І я дуже хочу навчитися і вам показати. Вибачте за задній план, моя дитина вирішила покричати. Нагадую, ми зараз піднімаємо стінки нашої, нашої ніби горщика. І у вас має вийти сорок стовпчиків без накиду за задню півпетлю. Піднімаємо, слідкуємо за натягом нитки, від цього залежить, як рівно буде виглядати наше полотно. Як бачите, я підняла, і у нас вже є от такі от два рядочки, тому що я підняла один, і таких рядочків вверх у вас має бути вісім. Тобто вісім рядочків вверх. Е, нагадую, що все буде прописано під відео. Не на відео, не чекайте, що зараз десь там вискочить текст, і ви там запишете, забудете, згадаєте, перемотаєте, нажмете на паузу. Для зручності воно буде під відео. Піднімаємо наші е, стінки горщика на вісім рядочків вверх. В'яжу я хрестиком, слідкуйте за натягом нитки.
Тут би мала грати якась музика, але я її не наклала, тому що це збивало з пантелику. Ось я вам показую, що потрібно в'язати до кінця. Ось ми дов'язали наш горщик до кінця. І зараз ми будемо приєднувати нитку іншого кольору. Але коричневу не обрізаємо, виводимо ми її наперед, от як я вивела її щойно, тобто, щоб вона була зверху. Приєднуємо чорну. Ну, у мене земля типу, тому я взяла чорну. Протягуємо його через дві петлі, щоб гарний був перехід. І зараз ми будемо в'язати за задню півпетлю, але будемо в'язати з убавкою. Тобто три стовпчика без накиду, убавка. Три стовпчика без накиду, убавка. В кінцевому результаті у вас має вийти тридцять два стовпчика без накиду. Тобто сорок мінус вісім це у нас тридцять два, вісім убавочок. Чому ми робимо убавки? Для того, щоб верх знову ж таки став плоским. Він має бути рівненьким, щоб нам було зручно пришити наш кактус. В'яжемо за задні півпетлі. Ось у мене зараз убавочка, ось так я роблю їх. І протягуємо ниточку. Тобто набираємо на, на петлі у мене три, о, на гачку у мене три петельки, знову в'яжемо один, два, три і убавочку. Не забуваємо робити убавки, робимо їх акуратно теж. Я, до речі, планувала зняти відео, бо є теж, так само як види в'язання, є і різні види убавок. Я вам потім покажу ці відео, якщо, звісно, я не забуду, і ви мені нагадуєте десь час від часу, бо вони є різних видів. В'яжемо зараз землю, тобто те, до чого буде пришита наша, наш кактус, і в'яжемо убавочками. Знову мала бути музика, але я чомусь її не наклала. Ну, надіюся, ви мені пробачите такий момент, що я не поклала музики. Ну, іноді мене дуже дратує довго монтувати відео. Мені простіше, щоб ви запам'ятали і, і бачили, як робити, а не слухали музику. Ідемо далі. Дивіться, у нас тут, у нас тут наповнення. Наповнюю я за допомогою палички. З однієї сторони вона в мене є обрізана, для того, щоб зручніше було пропихати холофайбер, щоб вона за, ну, чіплялася за нього і його туди засовувала. Мені найзручніше паличку, я пробувала цими щипцями, вони мені взагалі не подобаються. А паличка — це для мене просто ідеальний варіант, особливо коли є маленький отвір, то наповнення просто наповнювати дуже зручно. Але це знову ж таки як кому подобається.
Мені подобається. Не забуваємо, що у нас має бути рівна, як то кажуть, низ горщика має бути рівненький, щоб воно гарно стояло, тому при наповненні ставте його на рівну поверхню і акуратно наповнюйте по краях, по боках, по низу, але притискайте до, до, до твердої поверхні, щоб низ виглядав рівнесенький. Тобто, щоб нам не пхати додатково якихось, там, я знаю, дехто ставить пластик вирізає, чи папір твердий, крафтовий. Я просто притискаю, тому що це маленька деталь, вона не потребує чогось додаткового, просто до твердої поверхні і наповнюємо. З наповненням теж треба бути дуже обережним, щоб не вийшло перебити чи недобити. Я так сказала дивно, але нічого, <laughs> так як є, і так ви мене зрозумієте. Деталь має бути наповнена настільки, що коли ви нажмете пальцем, щоб воно знову, як би то правильно сказати, е, знаєте, як на амортизаторах, щоб воно відштовхнулося і знову стало ж таким, як було. Щоб не лишилася вм'ятина, або навпаки, що ви нажимаєте, а воно просто як камінь, і та вм'ятина не робиться. Це значить, що воно перебите, і треба чуть-чуть його, як то кажуть, витягнути ваш наповнювач. Ось ми наповнили нашу детальку. Щось причепилося. Ну нічого, ми заберемо. Деталька наповнена, якщо потрібно, доповняємо. Гарно по сторонах набиваємо, щоб стінки були рівнесенькі, акуратні. Така в нас виходить бочечка маленька. Зараз голкою стягнемо наш отвір. За кожну верхню півпетлю ловимо і стягуємо. Не за всю ловіть, бо буде дуже помітно, а старайтеся захопити тільки верхню півпетлю, тобто передню. І тоді гарно, акуратно стягніть нашу деталь, і воно дуже ніжно закриється. Хоча ми тут прикривати будемо кактусом, але все ж таки гарно має бути гарно, щоб ми знали, що навіть там під низом воно дуже гарно. І щоб нам не було соромно, що ми зробили аби як. Ми маємо за це дуже переживати. Дивіться, тут гарно стягую отвір. Я запхала в одну і ту ж дирку знизу, тому що всередині воно все одно захопилося за холофайбер і воно стягнулося. Тому зверху його не буде видно, але всередині воно закріплене. Наша деталька зроблена, і дивіться, бачите, беремо оту нитку, яку ми виводили, і зараз ми обв'яжемо за передні стінки, тому що чорним ми в'язали задні. І ми обв'яжемо по колу гарно, акуратно наш горщик. Це, типу, буде як верхушечка, щоб воно гарно виглядало, щоб не було видно того переходу. Воно буде дуже ніжно, дуже акуратно. Ну і, в принципі, все як ми любимо. Делікатно. Обв'язуємо, має вийти у нас сорок стовпчиків без накиду. Закінчуємо ми з'єднуючим стовпчиком. Нитку акуратно вирівнюємо і ховаємо. Починайте цей рядок з з підйому. Тобто ну, заводимо нитку і починаємо з петлі підйому. Тоді буде гарне рівненьке закінчення, не буде оцього різкого переходу. В'яжемо до кінця і з'єднуємо в нашу ту петлю підйому, з'єднуємо стовпчиком, з'єднюваним стовпчиком. Бачите, не видно так різко переходу. Якщо б ми просто почали стовпчиком без накиду, він би був більш помітний. Зараз ми закінчили наш горщик. І будемо починати в'язати безпосередньо наш кактус. Тут все просто: в'яжемо поворотніми рядами, в'яжемо двадцять шість двадцять сім рядів поворотніми рядами, набираємо шістнадцять петель, тобто у нас буде п'ятнадцять стовпчиків без накиду постійно, але одна петля підйому. Її ми враховувати потім не будемо, вона тільки зараз врахується на початку. Тобто набираємо п'ятнадцять стовпчиків без, е, перепрошую, набираємо шістнадцять петель підйому і повертаємо і в'яжемо п'ятнадцять стовпчиків без накиду. Ще раз повторюю, шістнадцять петель підйому, але повертаємо і в'яжемо п'ятнадцять стовпчиків без накиду. І так в'яжемо, допоки у нас не буде двадцять сім рядів. Але дивіться по, ваші, по ваших розмірах. Починаємо кожен ряд петлею підйому і кожен новий ряд в'яжемо за задню півпетлю. Не за все, не за всю косичку, а за задню. За рахунок цього наш кактус буде виглядати типу ребристим. В'яжемо його за задні петлі. Кожен ряд. За задню петлю і кожен ряд починаємо з петлі підйому. Трошки скосило мене тут. Дуже незручно знімати, тому що моя лампа і штатив ще в дорозі, і я просто використовую все, що мені попадається під руку. Сьогодні попалося під руку дитяче кріселко, яке я всадила собі на робочий стіл. І на нього вже поставила телефон. Викручуємося як можемо, але, але вийшло все одно непогано, я вважаю. Нагадую, п'ятнадцять стовпчиків без накиду за задню петлю. І нагадую ще раз, на відео не буде тексту, текст буде під відео. Половина з вас, звісно, цього не почує, бо вони до цього періоду не додивляться відео, а прочитають просто собі текст. Ну, нічого. Я собі поговорю сама з собою, іноді дуже корисно поспілкуватися. Зараз ми, дов'язавши наше полотно, беремо нитку, яку, яку ми, якою ми в'язали, і стягуємо ось так. Кожну петлю, ой, не перепрошую, кожен рядочок зачіпаємо. Там, де у нас були петлі підйому, ми їх стараємося зачепити голкою. І через оце все протягнути нитку. Це у нас буде верх кактуса. Навіть якщо ви добре не протягнете, і там трошки буде дирочка, нічого, потім ще раз стягнете вже на готово пришитому полотні і додати йому більш такої краси. Зараз складаємо в дві частини докупи і за Половину петлі, не за всю косичку, за половинку і бажано за ту, що зверху, не та, що всередині, а та, що зверху, ми будемо пришивати. Бачите, я захоплюю ту, що зверху, і там, де у нас були п'ятнадцять, шістнадцять петель підйому. Половинка косички зверху і п'ятнадцять, шістнадцять петель підйому. І зшиваємо до кінця. Це у нас буде завершення таке. Зшиваємо до кінця. Обов'язково гарно стягуйте, щоб коли ми будемо зараз наповнювати, щоб нам не по... Ну, воно, типу, не порозходилася ниточка. Старайтеся, щоб петля відповідала петлі, тобто, щоб не було вище нижче, щоб акуратно все було петля в петлю. Зшиваємо. Ось ми вже закінчуємо зшивати. Тут зараз легенько закріпите нитку, але цю нитку не обрізаєте, тому що цією ниткою ви потім будете пришивати до, до нашого горщика наш кактус. Бачите, у мене зверху лишилася дирочка, я зараз її буду стягувати за допомогою цієї ниточки. Тобто я ще раз захоплю декілька е, петельок ось так і з-, стягну наш отвір зверху, щоб він був дуже гарно стягнутий. Там довільно ловите, як вам буде зручно зловити. Можете, в принципі, я тут чомусь виводжу нитку, ну, потім на готовому вже, напевно, буду стягувати, щоб я краще собі зорієнтувалася. Перевертаємо цю сторону, вона в нас буде якби е, зворотньою. І зараз акуратно наповнюємо холофайбером. Старайтеся наповнити так, щоб він знизу був більш такий об'ємніший, а зверху був е, трошки такий стягнутіший. Ось, зараз я вам покажу, як я стягую. Бачите, я довільно ловлю за петелечки і стягую нашого кактуса. І потім нитку просто сховаю всередину в холофайбер, але затягну так, щоб виглядало ніби як така ямочка. Ну, тоді дуже гарно так виглядає, так як от натурального кактуса зверху. Є такий пуп'яночок. Ось так от. Виведемо нитку, там її закріпимо. Не бійтеся стягувати. Ось у нас робиться такий якби пуп'яночок зверху. І дуже гарно рельєфно виглядає сам кактус. А ви собі уявіть, якщо кактус зробити з якоїсь фантазійної пряжі. Я собі, наприклад, завжди уявляла його з пряжі, е, знаєте, джинс Christmas. Вона така лахмата, але вона блискуча, тому мені ця ідея чомусь не сподобалася. Спочатку дуже сподобалася, потім я її відкинула. Але з фантазійної пряжі кактуси дуже такі милі виходять.
Або, в принципі, можете потім колючки чорні нашити, і воно виглядає теж досить так мило. Ниточку я закріпила, її ми обрізаємо, вона нам не потрібна, але ту ниточку, якою ми зшивали деталь, вона нам потрібна, тому що ми нею будемо пришивати зараз до нашого горщика. Тут великого розуму не треба, тут і дитина справиться. Просто по рядочку вибираєте, до якого рядочку воно у вас там доходить, може до країв, може, так як в мене, що до передоста-, ну, передостаннього ряду, якщо рахувати зсередини. І ось таким чином я зараз пришию нашого кактуса. Мені вже подобається. Ось отакі маленькі кактусята у мене вийшли. Можете напихати в них голочок, булавочок, і вони будуть дуже симпатично дивитися. Я рада, що ви були зі мною. Під відео я напишу текст для більш зрозумілості, але я дуже буду рада, якщо ви додивитеся до кінця. Хорошого вам дня!